Сії ночі ані я, ані я, бо не було й коло мене мого соловія. Ой, я спала сії ночі на широкій лаві, так не було без милого, як у криміналі. Я спала, я спала сії ночі. Ой, прийде мій миленький, та й стань під віконце, а я скажу своїй мамці, що то сходить сонце. Не спала сії ночі ні мої оченька, бо не було під голову милого рученька. Не бий мене, чоловічку, за марненьку річку, я не спала сії ночі, я не спала з миле, ні. Бий мене, чоловіче, не бий мене дуже, не бий мене за... А, не бий мене, мій миленький, не бий мене дуже, не бий мене за чужого, чужий корте дуже. Не бий мене, мій миленький.